Зцілення дочки хананеянки. Одного разу Ісус Христос прийшов у краї Тірські й Сідонські. Там підійшла до нього одна хананеянка, вірою язичниця, і почала голосно просити: «Помилуй мене, Господи, сине Давидів, дочка моя страшно біснується». Бажаючи показати учням своїм велику віру цієї язичниці, Ісус Христос не відповідав їй ані слова. Тоді учні стали просити Його: «Відпусти її, тому що вона кричить і йде за нами». Але Ісус Христос відповів: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїлевого». В цей час жінка, кланяючись, підійшла до Спасителя, припала до ніг Його і просила: «Господи, допоможи мені». Ісус Христос сказав їй: «Дай спершу насититися дітям, бо недобре брати хліб у дітей і кидати псам». Так він сказав тому, що євреї називали себе дітьми Авраама, дітьми Божими і синами Царства Небесного, а на язичників дивилися немов на псів. Ось тому Спаситель, немовби навмисне пристосовуючись у цьому випадку під євреїв, прирівнюючи цю жінку до собак, хотів показати євреям несправедливість їхнього ставлення до язичників. Серед язичників він знаходив таку сильну віру, якої не знаходив навіть у євреїв, названих ним загиблими вівцями дому Ізраїлевого. Окрім того, цими словами Спаситель казав жінці, що він мусить жити і творити свої діла насамперед серед євреїв, бо вони вірували в істинного Бога. А головне, Спаситель бачив віруюче серце цієї жінки і радів, що на її прикладі може показати усім людям, якою повинна бути віра. Жінка смиренно відповіла на це: «Так, Господи, але і пси їдять крихти, що падають зі столу їхніх господарів». Цими словами хананеянка показала не тільки велике смирення і своє усвідомлення, що в язичестві людина не може бути так близько до Бога, як в істинній вірі, але й висловила цим свою глибоку віру, що в милосердного Бога вистачить милості на кожну людину. Тоді Ісус Христос сказав їй: «О жінко, велика віра твоя, нехай станеться, як ти бажаєш». І дочка її зцілилася тієї ж миті. Повернувшись додому, жінка знайшла свою дочку здоровою, вона спокійно відпочивала на постелі своїй.